Як вам? Гарно? Мені да. Коротше, водичка тепла. Ну вже збаламутили діти. Дивіться, скільки людей, жесть. Так, що у нас? 13:05, неділя. Це як мені писали, чого я не взяв вас покупатися. Прошлий раз, як приїжджав на велосипеді. Все, бачите, я виправляюся. А завтра взагалі буде 35. Більшість, звісно, жінок і дітей. Ілі броньованих. Ілі таких, як я, зальотних. Таких, як я, зальотних дуже мало. Цікаво, скільки ця каяка стоїть поплавати. Ну я невдобний. Ще й утоплю вместе з собою. Так, треба, щоб шльопанці не украли. Ще й не мої. О, на кінець днище. Фух. Догріб. Качки. Качки мене чекають.
Назад! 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 Назад!
Не мій розмір, ну все одно.
А потом не надо переохлаждаться.
Да нет, просто не почув, что вы говорите.
Сейчас давайте ще чуть-чуть пройдемося. Ах, тапочки намочив, тепер піском завалило їх, хріново йти. Пляжні дівчата, все як полагається. Каяки, я ж правильно кажу, чи якось по-другому вони називаються. Такі бандури здорові. А, як завжди ж купатися заборонено. Всегда в начале літа провіряють воду і пишуть: купатися заборонено. Перевищений показник ЛКП. Це вже постоянно. Тільки починається літній сезон. О, а можна як отут, як ним пользуватися? Ага. Прикиньте, опа, ноги помить можна. Хоп, бачите? Правда, воно роздовбане, вже протікає везде. Мені треба на розмір менше не. У мене вдома є тапочки, але вони маловаті. У мене 40-й розмір. Заказував в інтернеті. А був 39-й або 41-й. Коротше, не було 40-го розміру. Я дурачок взяв, заказав 39-й, а треба було 40-й. Ой, треба було 41-й заказати. 40-го не було. Так би були чуть-чуть великоваті, а так. А так. Получились маловаті. 39-й взяв. Ну так, в принципі, можна в них ходити, але вони вузькі, узковаті. Ось які хвої красиві. Надо буде все-таки бокальчик пива, наверное, тут і взяти. Випити за ваше здоров'я.
Так що так, друзі, міський пляж. Він вважається третім. Зараз такі эти. Ой, тут зайнято. Извините. Боже, тут треба дивитися чи по ногам, чи я не знаю. Я в шоці. От это зайшов. От это зайшов. Поняли, лоханувся чувак. Хорошо, що він одітий. Надо так робити, щоб людини видно було голову, та що передягається. Так, давайте ще на тому сходимо. Так, ну вроді я вам все показав. Можна сходити ще, звісно, до того, що вам туалет показати. Це вам не цікаво, я думаю. Є тут туалет, компактні туалети, передягальні. В принципі, можна поплавати, я з вами поплавав. З песиками приходять.
Поняла. Жень, там еще было.
Головне не згоріть, бо я перший раз так дуже довго на сонці. Бачите, всі грибки позанімали. Нема вільних місць. Я маю на увазі під грибками. Так, вертаюся в освоясі. Щас ще зайдемо, ноги намочимо. Бачите, скільки людей.
Помогай! Можно наливать? А какой
З краю вообще вода тепла, прикольно. Зараз тапки помию.
Кто первый? Раз, два, три.
Ух, який песик. Песик, песик, песик.